Нормально?
За фахом, розповідає В'ячеслав Міщенко, він медик. Працює понад 20 років зубним техніком у військовому госпіталі, а любов до фотографії та природи перейняв від батька.
Я ніде нічого не закінчував, ні по фотографії, ні по мистецтву. Ти відчуваєш ці кольори, композицію. Скільки себе пам'ятаю, стільки я пам'ятаю фотографію. То ще аналогові фотоапарати, ще які були там і Смена, і Зеніт, і Фед. Він цим всім користувався. Це було років, напевно, 10 чи 11. Я захотів сам фотографувати. І починалося це з Сміни. От. І от так фотографія, можна сказати, ввійшла в моє життя. Кругом міста тоді були блокпости, то ну, я ж спілки бралися кольця, бралися там Юпітер, це були муки, це тут ти не знаєш, що вийшло, ти знімав там 10 цих пльонок, а потім поки проявиш їх, от, і побачиш результат, і там було дуже багато браку.
В'ячеслав згадує, що у 90-ті робив макрозйомку ледь не навпомацки. Нині часи і техніка для зйомки змінилися. Незмінним, каже фотохудожник, лишається те, що у пошуках вдалого кадру ладен не лише забруднитися, а й намокнути та чекати годинами.
Кляц, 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 так не вийде. Це треба продумати.
Оскільки за кожною вдалою світлиною стоїть складний процес підготовки, говорить чоловік.
Знімав матеріал. Звичайно, бажання, якби я можливість була, я поїхав. Чорні лелеки дуже лякливі. Вони роблять свої гнізда далеко в лісі. І в Житомирщині, якщо не помиляюся, у нас оселяється всього там 12 чи 14 пар. А тут я в бистрику дивлюся, на полі сидить 12 лелек. Я їх відсліджував десь неділю, поки знайшов, де вони сидять. Зробив скрадок, приїхав в 4 ранку і не дихав, щоб їх засняти.
Без освіти, але з ідеєю та підтримкою друзів, розповідає В'ячеслав Міщенко, у 2014 році зробив світлини, які перемогли на американському конкурсі Lucy Awards.
Зараз я вам її знайду. Там така з капелькою компактних камер, тому що в них це були равлики, це було 5 робіт, а одна з них була визнана найкращою в номінації «Дика природа», а потім в номінації «Відкриття року». Робота, яка виграла, вона просто фуджиком. Це не зеркальний фотоапарат, це, ну, всі були в шокі просто. Це доводить то, що не важно, що в тебе в руках, важно, що в тебе в голові. Я входив в десятку кращих макрофотографів світу.
Окрім конкурсів, каже В'ячеслав, мав фотовиставки і в Україні, і за кордоном, а японці надрукували збірку з його знімками.
Точно, напевно, я не скажу, а набагато звичайні. Тут равлики і бедрики. Вони підписані їхніми хоку, вони наняли ще поета, який до цих фотосвітлин писав вірші. А ця світлина обійшла, напевно, весь світ, тому що наскільки вона вдала стала. Публікувати в той час.
Фотохудожник каже, хотілося б і в Україні мати таке визнання, як за кордоном.
Воно просто зараз якби в архіві, я думаю, як війна закінчиться, буде відношення в нас в країні до публікацій, до видань, ну, За кордоном наскільки це все більше і продвинуто, і там більше тебе знають, ніж, скажімо так, в Україні.
Тому, говорить В'ячеслав Міщенко, роботи у цьому напрямку вистачає.
Міста чудові, краєвиди в нас чудові, пейзажі в нас чудові. Україна взагалі така універсальна країна від моря до Карпат, до гор. Є куди поїхати, є що познімати.
Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.
Ну, звичайно.